З Новим роком, шановні старокостянтинівці! Вітаю вас, бажаю вам добра, здоров'я, всього найкращого у 2011 році. Але ж завершився 2010 рік, який ми прожили непросто, а досить складно, але він в цілому був успішним. І місто Старокостянтинів по соціально-економічних показниках в області є найкращим. Виконало всі свої зобов'язання, виплатило всі заробітні плати, проплати, і місто живе подальшим життям. 2011 рік буде не менш складним, але я впевнений, що ми вміємо працювати, ми вміємо відпочивати і все зробимо для того, щоб він був ще кращий, як 2010 рік. Тому всім вам, старокостянтинівці, гості нашого міста, а особливо самим маленьким громадянам нашого міста, бажаю перш за все здоров'я, добра, добробуту, розбудови розквіту нашого міста і щастя вашим родинам, добра і добробуту. З новим 2011 роком вас, старокостянтинівці! З Новим роком!